Друзі, всім привіт! Я Віталій Ігнатенко. Сьогодні я вирішив вийти по гриби, позбирати м- білих грибочків. Будемо надіятися, що ми щось сьогодні назбираємо. Сьогодні така чудова погодка у нас, дивіться, яка краса в лісі. Блін, геть аж якось цього. Ну не сидиться вдома, потрібно десь виходити, щось, десь ходи, гуляти, щось якісь на гриби, щось таке. А вам, ви, друзі, дивіться відео. Якщо, я думаю, вам сподобається відео це. Ставимо жирний лайк, ставимо жирну підписочку і дивимося від, е, відео. Я думаю, вам повинно сподобатись. Там потім пізніше я вам набрав, ру- набрав рюкзачок, там дещо перекусити, там приготовимо. Сьогодні будемо готувати також. Якщо, ну, я, я надіюся, що ми сьогодні щось знайдемо. Так що, друзі, я ж кажу, ставимо лайк, підписочку, комент. Підписочку сто відсотків, лайк також. Комент там уже як, як захочете ви. Так що, друзі, погнали. Так що, коротше, друзі, що? Йдемо далі шукати гриби. Вже ми приблизно десь три з половиною чотири години ходимо по лісу, шукаємо гриби. Е, блін, нічого взагалі не бачив. Там пару таких типу зонтиків. Але я їх типу не беру. Ну, не- зустрів, коротше, людей, друзі. Люди мені, типу, це запитував, чи щось знайшли. Ну, типу, може, кажу, якісь білі гриби, кажу, може, щось типу, типу польські. Вони кажуть, що ні. Каже, типу, нічого нема такого. Каже, пару зонтиків сказали. Так, пару якісь грибів сказали, я навіть не знаю, що тут таке за гриби, що вони там брали. Ну, люди як знають, то вони собі беруть, я не знаю, я якщо не знаю, я їх не беру. Я краще перестрахуюся, друзі. Десь таке. Коротше, ми вже, я ж кажу, вже майже чотири години ходимо. Нічого не можемо знайти. Ну як, ми, в принципі, вийшли прогулятися.
Сьогодні така чудова погодка. Тепленько все. Чого, чого сидіти вдома, можна вийти прогулятися. Що таке по лісочку, така все, свіже таке повітря, та ви що, взагалі бомба. І коротше, друзі, що? Зараз ми будемо ходити ще далі збирати, ну, пробувати шукати, типу, гриби. Якщо нічого не знайдемо, то це, то підемо, до щось приготуємо, то перекусимо. Ну а як? По-іншому ніяк, друзі. Вийшли прогулятися. Буде, буде, не буде, то не буде. Що тут нічого не поробиш з цим. Ну, так ще ходжу трошки, трішки оглядаюся, дивлюся. Можливо, якісь десь опенька, щось такого може. Та коротше, друзі, що? Ну будемо ще ходити гуляти, я ж кажу. Якщо щось, якщо нічого, ще десь якісь півгодинки, можливо, походимо, якщо нічого не знайдемо, то будемо, напевно, цей, щось станемо, приготовимо, поїмо. Та й будемо, коротше, цього, вирушати потихеньку додому. Так що ось таке, друзі. Я ж кажу, ви дивіться відео, насолоджуйтесь. Я думаю, вам це відео сподобається. Така прогулянка по лісу, я ж кажу вам. Блін, ну, взагалі, ну чудово. Я не знаю, де такі ще так можна відпочити, як не в лісі. Так що, друзі, я ж кажу. Ще походимо трошки, потім по- приготовимо, поїмо. Та й будемо потихеньку вирушати додому. Коротше, друзі, ми обходили по лісу. Обходили добре, коротше, і ніфіга ми не знайшли. Так що зараз приготуємо, поїмо і будемо топати потихеньку додому. Зараз беремо, ну так як у нас лопатки немає. Потрібно її привезти, друзі, із села. Нічого. Зараз беремо, розгрібаємо. Гарно, по техніці безпечності, кажуть, все. Викопуємо ямочку. Тут. Ще на корінь попав, друзі. Ось ми трішки далі відшкребемо.
Пісок далеко не відкидаємо, друзі. Ми будемо потім їм пригортати. Чесно вам, друзі, сказати, дощі йшли, але земля не сильно промокла. Буквально, можливо, сантиметра три-чотири. А йшли дощі в нас скільки днів, два чи три йшли дощі. Два чи три дні йшли дощі. Так що, коротше, друзі, копаємо ямочку. Саме перше, я ж кажу, друзі, техніка безопасності завжди повинна бути. Без техніки безопасності це погане діло. То не широко, під сковорідку. Нам вона широка не треба, і глибока сильно не треба. Тут багато палити не будемо. Набагато палити не будемо. Чуть-чуть дальше. Ні, то і все. Так. Зараз, друзі, ми цей пісок тако на сторони порозгрібаємо. Тут зробимо такий типу коридорчик, щоб воно виходило. Виходив дим наш. Так, друзі. Відкидаємо в сторону. Наша водичка. Тягуємо водичку. Змиваємо руки. Ну, в принципі, можна було руки поки не змивати. Так що, коротше, друзі, розпалюємо ми костер. Буду показувати далі.
На відео. І вже розпалимо костер, буде далі. Вон ми викопали ямочку. Так, друзі, коротше, розпалюється костерчик. Розгорається. Ми зараз будемо. Коротше, збирався, друзі, досточку забув, у мене є кусочок ю ес бі. Зараз ми положимо гарненько. І наріжемо. Зараз наш кострик розгорається. Будемо сьогодні готувати бекончик з яйцями, з перчиком, з помідорчиками, друзі. М-м-м. М. М, чудово, наш кострик розгорається. Наш костерчик розгорається. Зараз ми дістаємо олію, друзі. Олію. Наливаємо на сковорідку. Поки зараз бігом туди положимо, так я ж кажу, я досточку заберу. Викидаємо сюди бекончик. Кидаємо в сковорідку бекончик, друзі. Зараз воно у нас якраз файно розгорається. Так, і що, друзі, буде бомба. Трошки підгорівше, може воно у нас тут горіло. Хвої наложив, воно. Взяли, друзі, і тушили. Йохана. Роздути. Що, друзі, горить. Так. У нас булочки, яйця. Яйця, булочки витягуємо наші.
Лопатку, наші приправки. Наші приправки. Достаємо. Зараз, друзі, відразу нарізаємо помідорчики з перчиком. До помідорчики з перчиком нарізаємо. Будемо готувати, друзі, як же? Будемо ми готувати. Так, друзі. Ми зараз поки нарізаємо. Зараз полосимо помідорчик наш. Ай-ай-ай-ай-ай. Нічого падає. Листя, це не страшно. Так, тут легенько змиваємо, друзі. Зараз нарізаємо спочатку ми нашу помідорку. Ріжемо її кубиком, такими брусочками. Не маленьким, таким нормальним, середнім. Воно як протушиться, нічого буде взяти. Блін, такий пень невдобний, ну, колода така неудобна, шатається. Я досточку забувся. Багато чого, друзі, позабував, що трошки. Ну, я думаю, нічого. Ми, ми з того, як кажуть, ви, цього. У нас все вийде, ми викрутимося якось. Без досточки можемо викрутитися. Зараз ми, друзі, підложимо ще кострик і будемо жарити.
Не знаю, друзі, тільки, тільки підложу дрова, і зразу зараза тухла. Геть не хоче горіти воно. Не знаю чого. Сухі дрова ложу, все. Це ж не з землі брав, що воно після дощу мокре. Зараз, коротше, друзі. Придеться ще раз розкочегарити його. Коротше, друзі, розгорівся наш костерчик. Ставимо ми бекон. Знайшов такі дві палички, треба їх поставити класно. Все, хай нагрівається наша сковорідка. А ми будемо зараз потихеньку маленькими гілочками будемо підкидати. Щоб великими фарші, багато диму не робить. Краще маленькими. То вони краще горять, не треба по десять разів розпалювати. Так, вже, друзі, наш бекончик потихеньку піджарується. Сковорідка нагрілася. Так, ми, друзі, зараз зробимо так. Це помідорки у нас є лоточок. Ми їх поки скинемо. Трохи скинемо, наріжемо перчик. Відразу. Щоб відразу його закинути, хай протухне. Так. Саме перше, друзі, що потрібно зробити, це взяти, присолити бекончик.
Присолили. Зараз ми відразу додаємо італійські та прованські трави. Додаємо сюди. Так. Не шкодуючи. Ну, зараз добавлю смаку, друзі. Також додаємо чорний перчик. І, друзі, ми додаємо сушені помідори з часником та базиліком. Сюди також додаємо. Ммм, ну пахне файно так. Так. Зараз ми його помішаємо, перевернемо. Бачу, печінка пригорає ще. Ніколи ця сковорідка в мене не пригорала, а тут вона. Зараз ми, друзі, підкинемо трішки дров. Тоненької сосни зараз, що вам наламав. Не знаю, друзі, чи воно що в ямці, то воно так тухне. Тільки підложиш дров, воно тухне. Відразу тухне. Що воно таке?
Так що, коротше, друзі, зараз готуємо. Там ближче буде вже страва майже готова, я буду далі показувати. Так що, друзі, ми ось додали вже в бекончик наш перчик з помідорками. Сильно огонь розгорівся. Хай воно потихеньку зараз притушиться, щоб наші овочі притушилися, помідорка з перчиком. Тоді будемо додавати яйця. Піджаримо і все, і буде смакота, друзі. Будемо їсти. Хто, можливо, їсть, або це, то смачного. Але я думаю, зараз таку, як я страву приготую, то і вам і захочеться їсти. По-любому. Так що, друзі, дивимося. Дивіться відео. Я буду далі готувати. Коротше, вже, друзі, в мене вже дотушується. Вже цей бекончик із перчиком, з помідорчиками. Додаємо яйця сюди. Додаємо яєчки. Зараз піджаруємо і будемо їсти. Так що, друзі, зараз вже дожаруємо і будемо їсти. Все, друзі, сідаємо їсти. Вже проголодався трохи. Так, де моя виделка? Треба виделку знайти. Вилочка ще була. Так що, друзі, хто, можливо, зараз з'їсть, всім смачного. Я знаю, під таку, дивіться, друзі, під таку красоту, мені кажеться, що кожного слюні потечуть. Кожен захоче теж таке з'їсти. Що я тебе апетит награють. Кострик ще не тушив, друзі, бо потрібно буде зараз, коли поїм, налємо в сковорідку водички і помиємо сковорідку. Так що, друзі, всім смачного.
М-м-м. Друзі, яка смакота. Вам то не передати. Нічого краще немає, як на природі щось приготувати. Ну, на природі завжди таке, таке все добре, що просто капець. І кращий апетит. М-м-м. Вдома так їсти не хочеться, як на природі. Бомба, друзі. Так що, друзі, ми будемо їсти. Зараз поїмо. Будемо вирушати далі. Так що, друзі, коротше, ми вже перекусили, поїли. Все ось за собою, бачите, все поубирав. Тут ось по цього тринога так і лишилася. Все, коротше, чотенько, все гарненько, ось, бачите, чик-чик-чик-чик-чик. Все за собою поубирали, щоб нічого не валялося. Так що, друзі, будемо йти. Ще продумаю, пройдуся трохи, прогуляюся, пошукаю. Якщо вже нічого не буде, ну якраз так в сторону, типу, дороги йдемо. Якщо нічого не буде, то підемо, коротше, вже поїдемо додому. Ну ще, коротше, ще будемо, походимо трохи. Так що отак, друзі. Я ж кажу, красота в лісі. Неймовірно. Друзі, йшов, ось замітив, дивіться, така місцинка. Йшов, дивіться, як затаївся муравейничок. Це побачив муравейник, думаю, підійду, покажу вам. Вже такі мурав'ї вже ледве-ледве так. Ну, ще бігають, але вже такі трішки сонні. Вже, вже, в принципі, у нас останній місяць осені, вже кінець жовтня. Вже такі мурав'ї, ж кажу, вже, ну, ще рухаються, але вже не такі жваві, як то кажуть.
Але то нічого, друзі. То вже ми вже готуємося до зими, вже, я ж кажу, лишився місяць, та й зима вже у нас. То таке. Так що добре, друзі, до зустрічі. Буду далі йти, а там уже будемо знімати ще щось. Так що, коротше, друзі, буду завершувати свій ефірчик. Е, цього. Всім до зустрічі, до наступних відео. Я вас всіх люблю. Ставимо лайк, підписуємось, коментарчики пишемо. Якщо вам таке сподобалось відео, пишіть. Думаю, наступне буде у нас відео вже, я ж кажу, на рибалочці. На щучку попробуємо. Тоді що, друзі, до зустрічі, до наступних відео. Все, всім па-па.